Кафедри медичної та загальної хімії. Ми сюди трошки пізніше прийшли, 17:23. Зараз на годиннику. Ось тут є розклад, да?
Розклад?
П'ятниця, четверта пара має займатися раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім груп. Зараз подивимося, чи всі вони є.
Дівчата пішли вже чомусь. Викладача немає.
Викладача немає, але заняття.
Але ж він бігає між групами, бідненький, напевно.
Тут вже закінчилося заняття.
Нікого немає.
Навчальна кімната 701. Вона зачинена, да? 702 заняття. І також зачинена. Мабуть, перенесли просто пари.
Ну да.
Це зрозуміло.
В суботу, може, будуть вчитися.
А в суботу, до речі, немає навчання. І ця кімната теж зачинена.
Треба в суботу подивитись також може.
Можливо, це нові методи просто більш прогресивного такого експрес-навчання. А сподіваюся, тут відбувається заняття, бачите?
Доброго дня.
Молодые люди.
Да.
Молодые люди, подождите, что вы делаете?
Добрый день.
Ми до вас в гості прийшли.
Да. О, тут все чудесно.
Здрасте.
Здравствуйте. Знакомимся с кафедрой. Добрый день.
Нет, ну вы же должны были меня позвать, ребята.
Да,
Ну вы же должны, я же на месте принимаю модуль.
А ми ж вас і не чіпаємо, щоб не заважати вам працювати.
Нет, ну вы же должны были меня поставить в известность. Ну это ж как мне...
мы вообще не знали, что вы будете на кафедре.
Я каждый день на кафедре, извините, с 7 утра до 7 вечера.
Ну, понятно. Ну, тут
Тут нікого немає?
вже закінчилося заняття.
Угу.
Голосом
Да.
Извините, пожалуйста, не делайте ничего.
Ні, ми просто подивимось, просто подивимось.
Не, мы ничего не делаем, абсолютно.
А Віктор, подивіться, будь ласка.
Давай ще тут.
А оцю, відкрийте, будь ласка, 710-ту.
Тут ще навчальна.
А, там нікого нема теж.
Доброго дня. Доброго дня, я вибачаюсь. Навчальна кімната зачинена. Ну, це кабінети викладачів.
Угу.